В період війни у всіх актуалізувалися питання, з якими ми працювали в повсякденному житті. В когось це було переживання сорому, провини, страху, тобто всі ті почуття, які нормальні, які мають бути. Я завжди приводжу зараз приклад під час війни, що, наприклад, якщо б почуття провини, сорому було у наших агресорів, які сусіди, так, то не було б всього того жаху, який ми переживаємо. І тому звертати увагу на власні переживання сорому, провини, страху дуже важливо. Але часто ці почуття, вони можуть блокувати нашу енергію на те, щоб ми діяли. Наприклад, якщо я хочу попросити про допомогу, але я в цей момент починаю переживати переживання сорому. Тобто сором – це таке почуття, коли я хочу зникнути, я хочу так закритися, мені хочеться, щоб мене не помічали, а мені хочеться, щоб взагалі, не звертали ніяку увагу. І це саме почуття, воно, виходить, блокує конкретно мене для того, щоб я в своїй необхідності звернулася за допомогою. І як з цим працювати, як з цим жити, як з цим зараз, як рухатись до того, щоб все ж таки робити ці кроки, для того, щоб ви отримували необхідну вам допомогу, підтримку. Це перше, це завжди йде усвідомлення. Тобто, якщо я усвідомлюю, що так, я хотіла попросити про допомогу, але мені соромно, я відчуваю себе якоюсь там негідною або не такою, яка мала б просити про допомогу, то дуже важливо звернути увагу на оце переживання, який або яка я в цьому проханні. Тобто, якою я буду виглядати для себе і для оточення, якщо я попрошу про допомогу. Якими очима, мені здається, на мене буде дивитися людина навпроти, до якої я звернусь про допомогу. І оце саме описувати себе, прикметниками по суті, да? Тобто, яка я в цьому, в необхідності, в проханні. Цю таку внутрішню роботу ви можете провести і самостійно, ви можете провести це зі спеціалістом, тут зараз це не важливо. Важливо те, що ваш фокус уваги в переживанні сорому звертається на те, якою або яким ви себе бачите, і що конкретно вам в цьому не подобається, що конкретно вам в цьому у вас викликає інші якісь почуття, можливо, це те ж саме буде провина, або буде цей ж самий страх. Тобто, наприклад, є ситуація, ви переїжджаєте, ви переселенець, так, вам потрібно звернутися з допомогою до якогось центру соціального. Але, і, наприклад, у вас в іншому місті там було все.
У вас було майно, у вас було житло, тобто ви не переживали себе як людина, яка дійсно, ну, в чомусь має необхідність. І тут оцей такий переломний момент, ви в іншому місці, у вас є потреби, ну, тому що це нормально, що щодня є у людини потреби, і потрібно звернутися до когось за цією допомогою. Тобто потрібно ніби як визнати, що я маю необхідність, я в цьому плані там, не знаю, не справився або не справилась. І це взагалі ці всі такі думки, запитання, переживання, вони відносяться до нашої частини особистості, яка відповідає за досягнення. От, вона є у всіх людей, тому що ми всі хочемо базової безпеки, ми всі хочемо стосунків, близькості, і ми всі хочемо досягнень в тому чи іншому ключі. Відповідно, оцей сором, він попадає в оцю нашу зону, частину досягнень, <laughs> він попадає в нашу частину таку, яка про те, що я можу, що я зробила або зробив. І відповідно до цього потрібно пережити оце усвідомлення, якою я себе зараз бачу в моменті тут і зараз, це перше. А друге, змістити свій фокус з того, що я асоціюю себе з якимись матеріальними проявами. Тобто це, можливо, певний статус. І неважливо, це статус професії, чи це статус, наприклад, заміж, чи там, ну, не заміж. Це статус в кількості фінансів або, ну, тобто все, що має для вас матеріальний прояв, вам потрібно змістити цей акцент, ну, виходить зі своєї особистості, що, наприклад, я там Дарина, я жінка, мені 27 років. Тобто от оце, змістити фокус з зовнішнього матеріального на свій внутрішній світ, що в моїй країні війна, і так, я потребую допомоги, і це нормально. І більшість людей хочуть чути, що це нормально. Більшість клієнтів, які приходять з переживаннями сорому саме, ну, в них оця насправді потреба просто, щоб хтось підтвердив, що з тобою все ок. Ось, тому крок один – усвідомлюєте, яким ви себе не хочете бачити в цьому переживанні сорому і що блокує вас рухатись до, ну, ваших потреб. Друге – це зміщуйте акцент з того, з асоціювання себе з матеріальними статусними речами на те, що ви просто жінки і чоловіки, які зараз переживають ряд почуттів, і вам потрібна зараз допомога, ви в чомусь маєте потребу, це взагалі ок. І третє – це просто присвоїти собі оцей момент, що все ок, це нормально, і просити про допомогу це дуже Це дуже природньо, тому що коли ми вразливі, нам потрібна допомога. І питання якоїсь такої ще сили, ви ж коли просите про допомогу, ви даєте можливість іншій людині відчути себе в той конкретний момент спроможною дати допомогу. І таким чином ви допомагаєте іншій людині задовольнити її потребу, по суті, в оцих самих досягненнях, що типу я можу комусь допомогти, і це мене надихає. Тобто, якщо подивитися ще на питання допомоги з цього ракурсу, що це не лише якась просто необхідність, і вам потрібна допомога, і ви зараз не маєте змоги самі себе задовольнити, і ви йдете просити про цю допомогу, то подивіться на те, що ви з позиції такої, ну, типу, можна сказати, сили, напевно, що ви даєте можливість іншій людині переживати ряд приємних почуттів, коли людина відкрито допомагає. Чи є сенс шукати винних у війні? Коли виникає потреба шукати когось винного, ну, тим паче у війні, ми в цей момент хочемо наділити когось конкретного відповідальністю за той біль, який ми переживаємо. Все дуже просто. І чи є сенс в глобальному якомусь такому об'ємі дивитись на це? Я не знаю. Але якщо вам особисто в конкретний момент вираження вашої злості, агресії, роздратування допомагає вам жити, то ви можете виражати ці почуття. Єдине, що дуже часто виходить, що ми ніби як вважаємо винних загарбників, а зриваємось на близьких. Ну, бо наші близькі люди, вони в доступі. Ми ж не можемо, умовно кажучи, перетнути кордон з Росією. Ну, ми теоретично можемо, але ми не можемо перетнути кордон з Росією і піти там щось робити, так? Тому виходить, що оцей сенс цього питання, хто винен в війні і чи є сенс шукати винних, він про біль, він говорить про дуже великий біль і про бажання цей біль взагалі розділити. Тобто знайти того, з ким я можу розділити цей біль, цю трагедію, це горе, цей жах. І якщо ви звернете увагу, що ви хочете знаходити винних в моменти, коли вам дуже погано, коли вам, ви не можете перенести весь той рівень емоційного навантаження, в цьому моменті я б радила шукати якраз підтримку і шукати тих, з ким ви можете розділити цей біль. А питання вини, винних, ну, типу, так, є агресор, який нападає на нас, і він винний 100%. Це якби аксіома. Але в той же момент ці всі почуття, які йдуть до цього агресора, вони не зовсім можливо їх за адресою, ну, якби віддати, передати. От. І тому для того, щоб зберегти насправді ваші стосунки, які у вас є в повсякденному житті, помічайте цей біль і намагайтесь його розділяти, виділяти ці переживання і шукати тепла і підтримки насправді. Тому що бажання когось, по суті, завинити – це бажання передати відповідальність за свій біль, за своє горе, за свої втрати. Відповідно до цього виникає ще запитання, як проживати біль, як проживати горе, як взагалі горювати. Для того, щоб цей біль і горе взагалі почати проживати, потрібно визнати. І те, що у нас така зараз колективна травма у всіх українців, це теж факт. І те, що ми будемо проживати війну ще багато років після того, як вона завершиться, ми переможемо, це теж факт. Але оце визнання, що мені боляче, я переживаю жах, я переживаю, ну, справді нереальний біль, це йде прийняття вашого стану. Тобто в перший момент потрібно, ну, справді визнати, так, це боляче, так, для мене це дуже страшно, жахливо і там далі. І для того, щоб проживати горе, вам потрібно, ну, там, плакати, це точно, тому що вам потрібно виділяти з себе ваші емоції, і плач – це одна із таких механізмів нашого організму фізіологічно звільнятися від стресу. Але можна плакати по-різному. Дуже класно плакати тому, хто може з вами бути в якомусь такому прийнятті і теплі. Якщо плакати сама собі або сам собі, це теж ок, теж працює, ми не 24/7, не завжди і не зараз, тим більше, не у всіх є можливість бути з близькими, але цінність досвіду, коли я плачу комусь, хто просто може знаходитись поруч, вона перевищує цінність, коли я там просто <laughs> заливаю сльозима і якби мені боляче. От. І це процес, він йде досить довгий, в залежності від того горя, від тієї ситуації, події, яка, ну, трапилась. Вам важливо Показувати свою вразливість в цьому місці, тому що дуже необережні фрази, вони можуть бути дуже простими, але якщо мені тут зараз болить, то все-таки це моя відповідальність, щоб я говорила, не заходь на цю територію, або будь зі мною тут обережним або обережною, тому що мені тут болить. Тому що дуже часто є така історія про те, що я не показую цього, а потім ображаюсь на те, що мені хтось там щось сказав, і це потрапило якраз в мій біль. Тобто вираження почуттів, емоцій через тіло в будь-яких проявах, як мінімум це плакати, а взагалі це має бути ряд різних практик, які вам до душі. Тому що комусь підходить, я не знаю, стояти на цвяхах півгодини, а комусь підходить масаж, а комусь підходить басейн, а комусь підходить піти постріляти, в кого які є <laughs> можливості зараз, так? І це ви маєте прислухатись до свого тіла і дуже багато уваги звертати на своє тіло. Більш того, заручитися допомогою, підтримкою тих людей, які дійсно вас люблять, приймають і можуть, і вони є хоча б на 3% більш в такому, скажімо, вони на 3% більш ресурсними, скажу це слово, <laughs> нормально. От, тому що ми всі знаходимося в цій історії, ми всі знаходимося в досвіді проживання війни, але все одно в конкретні моменти хтось десь може бути сильнішим, хтось десь слабшим. І вам потрібно, щоб ця людина, яка вам, не знаю, заварить чай, принесе, або приїде просто поговорити, або обійме, вона в цей конкретний момент була трошечки такою підзібранішою. В інший момент ви можете бути цією людиною. Ви маєте, якщо це була втрата, наприклад, близької людини, то залишіть речі, які у вас викликають приємні почуття саме з цією людиною. І постарайтесь трохи відділити речі, які нагадують про саму трагедію. Тобто це теж різна історія, не про те, що потрібно все викидувати чи все залишати, а ви маєте прям. І це, воно горювання, його треба не пропускати. А також щодо горювання, це те, що ви маєте дати собі час і не пушити себе. Тому що ми живемо все одно в швидкому світі, і нам здається, так, вже пройшло там скількись часу, там 4 або 5 місяців, наприклад, і я все одно знаходжусь нібито на тій самій ну, по відчуттям в тому самому місці. Дайте собі час. Класно буде, якщо ви будете ходити до якогось спеціаліста. Ну, тому що це люди, які енну кількість років, як правило, навчаються, як обходитися з своїм внутрішнім світом, а потім з внутрішнім світом іншої людини. Тому це дуже гарна історія про те, щоб просити про допомогу тоді, коли необхідно. І оці маленькі радості щоденні, які можуть вам просто у вас викликати посмішку. Я не кажу про прям сміх, але хоча б посмішку, це так. Ну, в загальному це такі рекомендації, але ви точно маєте розуміти, що ваша історія, вона індивідуальна, і тому дуже важливо, щоб там був і індивідуальний підхід. Але в загальному це приймати, що сталося, виражати максимально емоції, почуття через тіло, через взаємодію з іншими людьми, через такий якийсь переоблік внутрішнього свого світу і того, що вас оточує, і точно дати собі час. А як дієво співчувати та як дієво підтримувати тих, хто звернувся до вас по допомогу? А вам потрібно, по-перше, спиратися на свої якісь дуже для вас приємні почуття і якості. Тобто ви знаєте, що ви сильні в тому, що ви не можете словами підтримати, але ви можете приїхати і щось зробити руками, або допомогти якось фінансово. Тобто ви маєте знати про себе, яка ваша сильна сторона, коли вас просять про допомогу. Тому що, наприклад, якщо людина йде до вас за якоюсь емоційною, психологічною підтримкою, а це точно не ваша зона, тому <clears throat> краще в цьому плані відверто сказати: sorry, я не можу тебе підтримати якось так сильно, але я можу зробити для тебе, не знаю, приготувати тобі вечерю. Або, наприклад, ви можете сказати, що просто скажи мені, як мені тебе підтримати, щоб це було дієво. Тобто тут дуже важливий діалог. Якщо до вас, ну, не завжди приходить людина і говорить, мені потрібна підтримка, частіше за все це буде: ой, мені щось так погано. <laughs> Ну, тобто не зовсім прямі послання. Нам треба всім вчитися говорити пряміше, прямими посланнями, я повідомленнями, я зараз відчуваю, я переживаю, я прошу тебе, я хочу це, я хочу інше, або я цього не хочу. Але все ж таки дуже важливо, щоб міг будуватись діалог. Тобто ви можете запитати, чим я можу допомогти, або що тобі від мене хотілося би. Не завжди людина може вам назвати конкретно, що їй хочеться, але все одно ваша інтуїція, ваша чуттєвість має в цьому плані грати найважливішу роль. Тобто для того, щоб відчути себе, відчути іншу людину, потрібно як мінімум подивитись в очі і на декілька хвилин, ну, секунд Просто помітити цю людину і помітити, що ви відчуваєте. Тобто, знову ж таки, звертайте увагу на ваше тіло і давайте час процесу розвернутися, тобто розкритися. Тобто, якщо ви хочете когось обійняти, ви можете це обійняти людину, але водночас, якщо ви просто затримаєтесь трошки в погляді, ви подивитесь на цю людину, ви відчуєте спочатку себе, можливо, ваші обійми, вони будуть тепліші, можливо, вони будуть відкритіші, можливо, вони будуть в якійсь іншій зоні тілесній. Тобто це дуже важливо, коли я підтримую когось, я маю в першу чергу відчувати себе, і я маю знати, яка моя сильна сторона і як я можу підтримати.